Добрий день, шановне панство. Не збирався записувати відеоблог, нічого взагалі до Ютуба ніякого відношення особливо не маю, окрім тільки як дивлюся. Але вирішив записати, щоб ви не втрапили в халепу, як я. Дивіться, прикупив собі гілкоподрібнювач, ось такий. Думав, зараз все буде, все гілля переб'ю на мульчу, буде в мене мульча, буде зашибісь, все, але ні, не так сталося, як гадалося. Виробником заявлена потужність 2,5 кВт і максимальний діаметр гілки 50 мм. Але це не відповідає дійсності. Дивіться, беремо гілочку. Ось свіжопиляна, щоб ви бачили. Ось, свіжачок, сьогодні спиляв. Тут, дивіться, вже вона 3,5 сантиметри, да? Запускаємо цю, як я не знаю, як без мата цю штуку назвати. Тобто ви бачили, як вона стопорить, і ось це струм, який вона споживає. 4,8. Ну це не тільки вона, відніміть звідси пів ампера. Тобто 4,5 і 4,4 ампери. Це ніяк не є 2,5 кВт. Виробник на мою претензію сказав: повертайте, ми вам повернемо кошти. І все. Тобто, або вони, скоріше все, знають, що в них двигуни не відповідають заявленій потужності, або, ну, я не знаю, що, або. Ну, попандос вже на доставку, як щонайменше. Але вони кажуть, щоб він був в гарному стані, щоб ви майже не використовували. Але тут є один нюанс, щоб ви теж знали, якщо виріб не відповідає заявленим ТТХ, то його можна повернути, ну, не в будь-якому стані, але можна повернути його після використання.